Пора величезне, зважаючи на динаміку цього виду спорту. Антон Осадчук Єгору Подрізу точно віддав, той шукав передатуру. Покладав надії на те, щоб зіграти у фіналі чотирьох Суперліги. Пробиває Сергій Солоха з лівої. Це вже було. Динамівці більш впевнено почувають себе з м'ячем. Є певна ігрова перевага. Солоха! І тут Антон Осадчук теж. Скоріше за все задумував тут передачу. Піскун пробиває Віталій Радомський. Ну і своїми моментами Felicita теж не скористалася. В першому таймі Олег Рибін! Яка передача на нього. А тут прикра помилка на власній половині. Колодяжний карає за цю помилку саме Динамо. На останній хвилині першого тайму все ж таки виходить вперед. Помилка в простій ситуації. Втрата на власній половині майданчика. Опускати руки за підсумком першого програного тайму ця команда точно не буде. Артем Сальник вже ворота порожні! Забиває Артем Сальник. Не старався в першому таймі. І от зараз перестрілював Олександр Єпіх. Головко, простріл, рикошет, і м'яч влітає в ворота Віталія Радомського. Вдається.
Радомський відкривається, м'яч отримує Віталій Радомський, пробиває. Буде простріл на дальню, і Павлюченко зрівнює рахунок. Фалічність. На дальню прострілює Олександр Моргунов, м'яч влучає в руку гравцю «Динамо». Не забиває Микита Головко, м'яч влучає у стійку вище воріт. Відбирає м'яч Подріз, три два! І все ж таки Felicita виходить вперед. Єгор Подріз.